До чого призводить дика мобілізація? Зараз людей мобілізовують в більшості випадків взагалі без проходження ВЛК. Так, учора хлопця, якому всього-навсього 29 років, але в нього недостатність мітрального клапану, гіпертонічна хвороба другої стадії, затягнуло на ВЛК, ВЛК тривало менше 15 хвилин. Не взяли ні загальний аналіз крові, не взяли ні флюорографію, ні рентген. Тиск теж ніхто не поміряв. Що він там розповідав, усім казав, що він з дитинства хворіє, ніхто не слухав. І хлопець зараз знаходиться вже в військовій частині. Друзі, а тепер подумайте, взагалі, яке це тільки порушення Конституції, прав людини. Людина хвора, якій потрібне лікування, її засунули у військову частину. Звичайно, що на такому стресі, звичайно, що з такою гіпертонією, з таким недостатністю мітрального клапана, з людиною може відбутися все, що завгодно. І система захистить себе, розумієте? А що буде з людиною, не цікаво. Друзі, люди не серветки, розумієте? Зробіть репост, будь ласка, цього відео. Не серветки люди, що можна взяти і витертися і викинути. Це кожне життя. Тим більше, що є закон про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей, там, де зазначено, що людина має право на лікування, на виплати, на все остальне. Скажіть, будь ласка, навіщо армія бере собі хворих людей? Чому вона не робить свої обов'язки? Чому вона не перевіряє людей на ступінь придатності? Цю людину визнали повністю придатною до ДШВ, розумієте? Як він взагалі там буде? І таких людей, як він, їх тисячі в Україні. Чому за це нема жодної відповідальності посадових осіб? Закони приймають, якусь там. Це просто-напросто недопустимо. Мені дзвонять матері, мені дзвонять жінки, просять допомогти. Але система робить так, що не жодна слідчо-оперативна група, жодне все, воно не допомагає людям, а тільки заважає, взагалі повністю заважає в роботі. Я вас прошу, будь ласка, я думаю, що це відео побачать ті, хто треба, ті, хто нами керує, і, можливо, вони змінять цю систему. Ну не беріть хворих людей, проводьте їм ВЛК. У разі потреби звертайтеся, мої контакти, як завжди, в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса. І більше в телеграм-каналі, посилання також в шапці профілю.